Добрий день усім! Зроблю вам сьогодні розпаковочку з АТБ. Що по чому, які ціни, які акції, подивимося. От перед Паскою вже починаю дуже трошки закупатися. Ну і так просто фруктів різних докупила. І подивимося, що тут у нас по чому, які ціни. Пишіть, порівнюйте з вашими цінами в ваших містах, в ваших країнах. От, і дивимося, починаємо. Що тут у нас по чому? Значить, печінка. Така от печінка. Там 700 грамів, 80 гривень. Потім хліб Житомира отакий, фермерський. Він у нас 21,80, 800 грамів. Четвертина задня. Отака. Це все у нас 86. Оці два окорочка, получається 92 гривні за кіло. Фініки. Так, фініки, фініки. От у нас фініки своя лінія. Іноді хочеться щось солоденького. От треба краще брати, ну, такі от більш корисне, да? Солодке. Тому фініки у нас 38,70 200 грамів. Кетчуп шашличний, оцей от Оліс, теж на нього була акція. 17 гривень, так, 17 гривень. Потім сацебелі 17,90. Це от густо соус. Ось такі от сацебелі. Потім дивимося густо маргарита. Оце от 19,90. Теж можна щось, може на паску приготую. Такі цікаві соуси іноді беру, коли ще й по акції. Потім сир напівтвердий, отакий маздам з дирочками. Він по 55 гривень. Така упаковочка. Там в упаковочці у нас 135 грамів. Масло таке от делюкс 82%. Теж от хочу на паску використати. Хочу робити сирну паску, взяла спеціально масло і отаку трьохшарову взяла ще три шоколада, чорний, молочний і білий. І от хочу з трьох шарів зробити сирну паску. Таку формочку теж якось брала. Так що буду робити. Цікаво мені, як вийде. Для того ще й треба масло, ну потім ще ближче до паски куплю сирок. Так? І далі у нас манго. Отаке от манго цікаве шматочками, я вже якось брала його. І воно у нас 200 грамів 64 гривні. Потім сирки отакі глазуровані, щось давно не брала, вирішила знов взяти.
І вони теж там по 9,90. От такі от там була акція. Деякі по 9,90, деякі по 10. Так, потім олія, розумний вибір, отакий взяла. Олія у нас 63,36. Багет французький отакий по 16 гривень. Отакі невеличкі два взяла багетика. Так, потім далі, що ми ще дивимося? Майонез королівський смак. Теж от беру вже такий люблю смак, королівський смак 67% на салатки на Пасху. От, зарані беру, щоб потім не стояти перед святами в чергах. Я дуже не люблю ці черги, тому зарані закупаю деякі продукти, які можна купити. Ну, шоколад, я вам сказала, теж Міленіум, він був по акції, якраз від Рошен. Це Рошен же чи ні? Чи що це у нас? Ні, чи не Рошен? Мені здається, Рошен. Millennium Very Pearl. То вони по 45,90, а може це не Рошен? Я щось вже не пам'ятаю. Ну, неважно, він теж непоганий, тим паче на Пасху можна використати, іноді його беру. Ну, не так уж прям сильно люблю, але іноді беру. Так, потім суміш, отаку суміш взяла Kids and Nuts. Тут мені подобається, що тут є такі сушені різні фрукти, овочі, банани, горішки. От хочу теж прикрасити Пасху, буду випікати. І от взяла, да, суміш таку. Потім капуста квашена з огірками, теж вирішила взяти, щось давно не брала. От сама щось ніяк не встигаю зробити. Теж 76,80, така от суміш горішків 67,90. Піна для гоління. Арко теж була по акції, взяла для чоловіка. Значить, це у нас що? Піна 83,90. Ну, шоколад Міленіум я вам сказала. Банан. Банани тут деякі оці от малесенькі такі взяла. Цікаві банани. Лимони. Бебі, оці такі два бананчика вийшли мені 22 гривні. От, а великі оці бананчики 4 штучки вийшли 44 гривні. Ну, от, вигідніше великі, ну, можливо, ці якісь смачніші, ну, подивлюся, щось я вже давно їх не брала і вже, ну, вроді вони однакові по смаку, ну, можливо, я помиляюся на цей раз, ну, подивимося, порівняю. Так, лимончик теж захотіли до чаю. Лимон, оці дві штучки вийшли на 17, ну, на 18 гривень. Яблучка отакі от люблю червоні. Взагалі-то яблуко не дуже люблю, але цей от сорт люблю, такий Red Chief. 4 яблука 34 гривні. Авокадо ще взяла, але треба ще буде почекати, щоб воно трошки, ну, м'яке стало, таке доспіло, бо воно зараз ще трошки тверде. Пару днів треба почекати, поки воно доспіє. І це у нас авокадо Ці дві штучки вийшли на 57 гривень. Потім апельсин ваговий. Дві штучки вийшли на 17,70. От. Ну, банан я вам сказала. Ну і пакет. Пакет взяла середній 4,50. Десь я вже його склала. Ось такі у мене сьогодні покупочки на 1500 гривень. От такі от ціни. Покажу вам чек, що по чому. Можете поставити на паузу, якщо щось кому цікаво, і порівняти. Отакі ціни. Акційні, не акційні, ну, в общем, такі різні за АТБ. А, і ще у них на касі, ну, не знаю, хто це любить. Ну, я, в принципі, не люблю, я не купую лотерейні білети, ніколи не участвую, але от така от там акція була, ще можна виграти авто з 1 березня по 31 травня. Купуйте лотерейні білети та вигравайте. От така у них акція. ВІП-мільйонер, три системи. Не знаю, хто це цікаво, хтось вже брав в такі акції, хтось щось вигравав чи ні. 18+. І тут от дивіться різні. Я в цьому не розбираюся, таке дуже не люблю. От тут треба їх якось зареєструвати, в общем. Ну, цікаво от мені почитати, навіть он у них розіграш буде проходити 1 червня на YouTube-каналі. От, і зберігайте, навіть от штрих-код є, можете собі відскринити, почитати. Гаряча лінія. Ну, така от у них акція. От всім, всім дякую. О, щось я забула про ці ще шоколадки. Оце вони теж Міленіум. Ага, вони теж у мене. Оце я думала, що вони такі. А це у нас по 44,50. Оці зі смаком. Оці от смачніші мені, чим пористий. Оцей пористий взяла для паски. От, а цей все-таки, в принципі, смачні. Особливо з мандаринчиком, з цим апельсинчиком. Мені дуже подобаються такі з горішками і з карамеллю, солоною карамеллю. Дуже класні. І вони були у нас по 44,50. Такі теж вони по акційним цінам були. Ну і, в принципі, все-таки вам розповіла. От це такий початок закупочок на Пасху. Можливо, ще щось, звичайно, буду докупати ще. Всім бажаю гарного дня, гарних, класних, цікавих покупок і веселих, спокійних свят. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, обов'язково, щоб не пропускати цікаві відео про те, що у нас тут в Житомирі проходить. От, які ціни на продукти, що де, які новиночки. От, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.